Друзі, всім привіт! З вами Дмитро Галаш і ви на каналі Берег Фішинг. І як бачите, ми сьогодні на твердій воді. Йдемо по Дніпру, йдемо в море шукати, правильно, судаків. І йде потепління. От. Нарешті вітер трошки скис. До речі, сьогодні не сам, пам'ятаєте, Ромчик, щукарь, Деснянський, трофейщик деснянський.
Трофейщик!
От. Тепліше, бо тиждень до того було до мінус десяти вночі в Києві, і зараз мінус чотири, на день мінус два. Крига десь понад десять сантиметрів, тобто, ну, я зазвичай менше десяти дуже рідко ходжу. Чому? Ну, ясно чому. Бо доросла людина і маю, маю мозок і не маю впевненості, <laughs> скажімо так. От. Коротше, друзі, сьогодні судакова риболовля. Нам ще десь кілометра півтора шльопати до перших точок, тому пішли. Так, ну що ж, друзі, ми прибули на першу локацію, точку. Тут такі пеньки колись я з човна знаходив. І Ромчик буде починати з вібів. Да, Ромчик?
Так, да.
Меднес?
Да, по-багатому.
По-багатому, на пеньках тільки на віби треба ловити. А я, друзі, по томурічній темі почну з шістнадцяти. Ну, спробую шістнадцять. Хоча тут глибоко. Подивлюсь. шістнадцять, да, хай буде шістнадцять. Як ви думаєте, що я буду ловити? На що?
Я не знаю, чи хтось бачив чи ні, але в тому році для когось було відкриттям, для мене ні, ми ловили на гуму. І ловили дуже, дуже круто виходило. На суперроздачу не попали, але рибка була. Тому я беру свої улюблені слаги для дропшота. Одні, одні з, скажімо так, колір, ну ви розумієте, чому такий. Бо по холодній воді треба завжди починати з таких натуральних синіх кольорів. От. Звичайна вудка, нуль три жилка, FUDO і три нуль, до речі, гачок. На що три нуль зараз покажу, бо якщо б поставив п'ять нуль, в слага була б не така хаотична гра. Так, бачите, гачок не сильно його затримує і все ок. Ну що, починаємо. Ну що ж, друзі, перша луночка. Починаємо. Зараз спочатку спробуємо зрозуміти, чи є течія, але я по жилці вже бачу, що трошки уносить. От. І це не є добре, бо я поставив шістнадцять грамів. Ні, ну дно, дно норм. Дно норм і починаємо шатати, бо на гуму е, не треба ніяких змахів різких чи щось такого. Така проводка, наче на гірлянду або на мормишку з е, черв'яками. Дуже повільна, плавна гра така. Звісно, що можна і підкиди робити, але подивимось по активності судачків. Поки що тиша. Тиша. Два підкиди в мене було і баста. Може, треба змінити приманку, але думаю, що як для початку справа не в приманці, а в наявності риби. От, я навіть поставив доганялку, трійничок, який бігає по жильці. До речі, я не знаю, чи дозволено це Новими правилами лову. О, тому що там якось переробили. Я ще, друзі, не вчитувався до кінця, тільки подивився там день назад про розміри риби, що змінили щуку. Судака ні. Але що я виявив, це те, що обов'язково треба мати з собою вимірювальний засіб, тобто лінійку, щоб міряти ваш улов і не взяти з собою додому незалік. От. Нічого страшного, якщо ви візьмете його додому, а от якщо вас інспекція з цим уловом незаліковим спіймає, то це вже буде штраф. І не маленький, як по новим там цифрам. За незалікового судака щось десь біля тисячі п'ятисот гривень. Немало так, немало. Щось всік. А що всік, не ясно. Думаю, що це супер-мега судак. Я його так потрошки, потихеньку тягну, щоб в нього не повилазили очі. О, батінько. Оце так да. Оце так да, друзі. Це супер-мега судак. О, і клюнув він на цей, на бокоплав, бачите? З помаранчевим таким гачечком під бороду. Ну і бачите, обережно достав, тобто в нього і пузир на місці, і очі не повилазили, тому буде жити. Якщо повільно доставати їх, то все норм. Ну, от. От така фігня. І на гуму була в мене клювака, але ну, на п'ять дюймів слаг воно навіть не засікається. Тому я поставив бокоплав, щоб з'ясувати, хто ж це в нас був такий. Працюють професіонали.
Работают.
Це вже другий в Ромчика з лунки. Ну, бачиш, те, що й требувалось виявити, що треба судака виходжувати ногами, бо так воно не працює, на жаль. Сісти на одній лунці і щось там.
Ну, размер сумасшедший, конечно.
О, ще й...
Раз...
О, ні, ну, чуєш, краще, ніж попередній, але все одно
Размеры сумасшедшие.
дрищик. Дрищик.
На віба.
Юху!
Бач, ну трошки очі вилізли, але пузир на місці.
Да.
Є-є-є. І знову щось таке. Щось таке. Невеличке. Майже залікове, але думаю, що ні. Ні. Точно не залік, але просто трошки впоперек. І неясно, що він взяв, чи доганялку, чи бокоплава. Ось таке. Бачите? Пінь. Дрібнота. Але весело. До речі, я от... У мене за десять років з варіжками перчатки стерлися, і я вчора перед риболовлею вже вирішив купити нові, бо на тих за десять років просто, ну, вже дірки такі сквозні. От, і хочу сказати, що варіжки не заважають ловити. Тобто я і жилку нормально приймаю їми, і можу скинути швидко ось таким чином. Хоп, і пальці відкриті. Закрити швидко не можу. Але такий форм-фактор зручний. І якщо, от, друзі, на гуму таке пошатування можна робити і різкі підриви не треба, то бокоплави і балансири навпаки потребують нормальні такі підкиди робити, щоб вони малювали вісімку під водою, кружляли. От. Можна, звісно, і таку плавну анімацію робити, але взагалі там мало хто так робить, просто смикають на одному місці та і все. Можна тільки що міняти горизонт, але я трошки так іноді під, підграваю кінчиком.
Бо він все одно там на місці трошки шевелиться. О, дубль три. Знову ж протіки. Немає поки що нормальної риби. Один раз я вперся в щось таке гарне, але неоднозначно. Оп. Бачите, яка, яка рибаська. О. О, до речі, бачите, хтось його гриз. Ну, під низ боднувся. Ми його амнестуємо. Оп. Джух. Бодрий. Ну, друзі, от такий бокоплав. Я навіть не знаю, що це за бокоплав. Тому що колись мені такі два штуки товариш подарував. І вони в мене валялися. Чесно кажучи, ну, я таки не впирався в них, але ніколи нічого на них не ловив. А от сьогодні вже три судачки маленьких достав. І ще були клюваки. Тобто приманка реально робоча. Так, знову нашатав супер-мега судака. Тому, бачите, повільно підіймаю, щоб він декомпресію отримав. Але сьогодні діє одне правило. Чим більше ми переміщуємось, міняємо лунки. О, бачите, ось такий. Зовсім-зовсім не залік, але гарнюня, такий золотистий. До речі, взяв на, на догонялку, бачите, з'їв її. І з'їв так повністю. Шахта там. Блін, ну капець. Як його з того маленького ротика достати?
О, все. Що, друже? Бобер. Друже бобер, пливи. От. Ну, не знаю, що й додати, друзі. Працює цей бокоплавчик, він такий двохкольоровий. Знизу золотистий, о, тобто мідний, зверху золото. Важить десь, я так думаю, грамів двадцять п'ять на відчуття. Бо дуже швидко опускається. А ловимо ми взагалі на бровці е, десь дев'ять-десять на, на чотирнадцять. І все по цій бровці шурхаємось туди-сюди, сюди-туди. І, в принципі, знайшли місцяк, на якому плюс-мінус на кожній другій, третій лунці є клюваки і судачки. О, тільки перейшов на нову лунку. І десь перший або другий підрив, бо в ажіотажі трошки не цей не запам'ятав. Ну, щось піддавлює, але, друзі, я впевнений, що це теж не залікова риба. Бачите, все отаке шпротики. І, о, до речі, цей вже клюнув гарно. З клювакою як треба, аж приємно було, хоч і маленький, але я кайфанув. Але схавав такий трійник пофарбований. Все, пішов. Ну, приємно, приємно, друзі, що актив... активізувався все ж таки судак, і я його знайшов. Знайшов все по бровці. В канаві його немає зараз на самій глибині, а на бровці рибка є.
Ну що ж, друзі, щупав, щупав і корча нащупав. І обов'язково на таких виїздах, якщо не хочете втрачати приманки, маєте мати з собою ось таку гарну річ. Бо бокоплавав в мене, як я казав, всього два. І я сподіваюся, що два і залишиться. Але якось там міцно вчепилася ця штука. Зараз будемо знімати. О! Змінив лунку, бо там корч більш не хочу. І насправді я відірвав бокоплава, відірвав його відчепом. Відійшов, ну, метра два, ось там за буром я знайшов корча. І тільки приводнився, можна так сказати, і одразу, і одразу ось такий, ну це вже такий. Ближче до заліку, але ще, ще ні. Як жаба скрутився. Гарний. Такий. Ну ні, ну тут до сорока двох сантиметрів ще багато і багато. Ще йому рости і рости. Ну, ось такий, майже такий же самий бокоплавчик. Трошки компактніший, але вага приблизно така ж сама, десь там двадцять п'ять грамів. Може, трошки важче. Сьогодні бокоплави в фаворі, бо Ромчик, якщо я спіймав вже шість штук, Ромчик два на віп. Тобто віп сьогодні трошки гірше працює. Ух, ух! От тільки Ромчик указав, що частіше міняй лунки. Частіше. Став, п'ять-десять змахів торчить. І вже можна, в принципі, якщо п'ять-десять не буде знову клювати, Знову міняти лунку. До речі, дивись, Ромчик. Ого.
Ого.
Ого. Це вже трофійняк пішов. <laughs> Ну, теж не заліковий. І, до речі, теж на гачок фарбований B K K. B K K. Якщо коротко. Давай, друг. Пішов. От вам і бокоплавчик. Ось такий сьогодні відпрацював комплект. Е, я давно купував цю вудку, роки два назад, е, може три. Е, бачите, напис Зандер. Ось е, нуль три міліметра жилка FUDO. Е, ось такий бокоплав. Я, до речі, подивлюсь, чи є такі. Е, і, можливо, якщо знайду, то залишу посилання. Е, гачок B K K світонакопичувальний. От, сьогодні, ну, дві точно, може три риби було на нього зловлено. Ну, а тут звичайна катушка, звичайна ручка. Ось така штука. Ще пробував сьогодні Ромчик ловити на балансіри, на віп, але результат ось такий. На бокоплав в мене сім судаків і ще було десь, ну, клювань п'ять-шість, і одне було таке, ну, сто двадцять відсотків залікового судака, але я провтикав і не всік. От, тобто залікової риби сьогодні не було. Е, сім судачків на бокоплав і два судачки на е, віп Madness, цей силіконовий. І більше у Роми поклювань не було. Тобто, ну, бокоплав так активно сьогодні себе проявив. І... А судаки ні, судаки ні. На цьому, друзі, в мене все. Я вважаю, що як для відкриття цього року шикарна сесія, трошки відірвались, трошки кайфанули, ну, не знайшли ми гарних судаків, але я думаю, ще знайдемо. На цьому в мене все. З вами був Дмитро Галаш, канал Берег Фішинг. Па-па!